двадцять дев'ятого березня у районному будинку культури відбувся фестиваль дитячих та юнацьких команд «Первосміх дві тисячі дванадцять». Фестиваль організували та провели Асоціація ка ве ен України та відділ у справах сім'ї та молоді Лубенського міськвиконкому за підтримки міського голови Олександра Грицаєнка. У фестивалі взяли участь вісім команд ка ве ен. Кожна команда показала свій гумор та вокальні здібності. В рамках фестивалю було також проведено розіграш Кубка міського голови, який разом з оплаченою поїздкою на фестиваль «Жар-птиця в Затоку» дістався команді «Кадри» Лубенської школи номер один, в яких був помічений драйв, динаміку та своєрідний стиль. Переможцями фестивалю стали команди «Шкільна збірна міста Суми», «Дочки Остапа Бендера» Одеський ен ве ка номер тринадцять, «Кадри» Лубенської загальноосвітньої школи номер один, а лауреатами фестивалю нагороджені такі команди: «Вхід у змінному взутті» гімназія міста Ужгород, команда «Тетріс» село Піщане Кременчуцького району Полтавської області, команда «Полігон» міста Козятин, команда «Дрозди» Лубенський лісотехнічний коледж та команда «Слам» Лубенська спеціалізована школа номер шість. А також окремо кращі гравці були нагороджені дипломами. Олена Саддарова, Руслан Чернокульський, служба новин «Об'єктив».